Надзея памірае, і ўжо не бачна, куды ісці. Калі ўсім целам адчуваеш нястомны боль сваёй душы, калі ўжо сонца не памятаеш, а радасць сэрцы ўспамін, тады аднойчы заўважаеш, што па жыцці ідзеш адзін. Не здавайся.
Потрапили сюди на передову?
Е, приїхала <laughs> своїм ходом.
На війну. Чому такий дівчина така тендітна обрала такий шлях?
Не знаю, вважаю, що це просто неможливо знаходитися у місті, там, не знаю, просто працювати, е, коли в твоїй країні йде війна. Тобто можна волонтерити. До речі, я починала як волонтер е, більше року назад. Е, і поступово в мене просто з'явилася така думка, що потрібно їхати і допомагати чимось тут.
Долучатися до цього процесу. Зрозуміло. А чому саме правий сектор?
Е, ну, скажімо так, я була прихильницею правого сектору ще з Майдану. Е, я шкодую, що я не була тоді на Майдані. Я лише приїздила з допомогою, привозила е, деякі медикаменти. От, і е, ну, для мене правий сектор – це люди, які е, дали якесь таке світло е, та надію на те, що в нашій країні може щось змінитися.
Як ви гадаєте, коли це може змінитися в нашій країні?
Я думаю, що е, коли е, усі люди в тилу зрозуміють, що у нас іде війна, це війна на АТО, і е, що треба долучатися усім, і що сила в єдності. Тобто неможливо боротися з чимось, коли е, Половина країни просто живе своїм життям, а інша половина воює, наприклад. Воює за свою країну. Хтось просто собі живе, хтось, хтось працює і не думає, не хоче думати про те, що в страні, в країні <clears throat> йде війна. А хтось, хтось воює за це.
Та війна ще довго буде тягнутися?
Е, я думаю, да, в такому режимі, як вона є зараз, я думаю, що це буде ще довго.
Як взагалі люди налаштовані, от військові, які приймають участь у війні, там, в тій або в іншій якості, як вони, що вони кажуть?
В нашій роті всі хлопці, хто дійсно, ну, до речі, всі ті, хто лишилися тут вже з нами, це ті люди, які будуть боротися до кінця.
А скажіть, будь ласка, всі кажуть, що ми там воюємо самі з собою. Це так?
Ну, в деякому сенсі це так, якщо подивитися на це з тієї сторони, що е, в нас дуже багато людей при владі, які, які дійсно роблять все це, все можливе, щоб зруйнувати цю країну. Так, ми воюємо з, з внутрішнім та зовнішнім ворогом
М, Одночасно виходить.
одночасно.
У вас є мама, батько?
Е, моя мама живе у Лондоні. Е, родичі в мене в Дніпропетровську є, але я з ними не спілкуюсь майже.
А як мама віднеслася до вашої
Ну, <laughs> звичайно, що як будь-яка мама, їй це не подобалося, там були істерики, вона кричала, що я не хочу, щоб ти туди йшла, але я доросла людина, я просто прийняла це рішення і я знаю, що я не зможу, я навіть не можу уявити своє життя <clears throat> наразі подальше без, без цього вже.
ідеї?
Тобто, якщо це колись скінчиться і нам потрібно буде якось жити у тому суспільстві, поміж тих людей, які не приймали у цьому участі, які просто собі жили, ходили до барів, до пабів, не читали новин, не долучалися, не цікавилися цим всім. Це буде дуже важко. І я про це навіть зараз не думаю, тому що, ну, я не уявляю себе в тому суспільстві.
Який ісход буде цієї війни, як ви гадаєте?
Я думаю, що перемога буде за нами.
Під сходи крейзі сітка.
Сети. Ага, от сети.
А як ви опинились на війні?
Ну, це було з самого початку ще. Ну, ми з ним е, з Майдану ще разом проходили учебку, а потім з учебки десь в місяць травень нас перекинули на Дніпропетровську область. Тут ще ми проходили вишколу, а потім відправлялися на схід захищати рідну землю.
Як зараз стан на передовій?
Ну, зараз я не знаю, зараз непонятно, тому що відводять техніку, відводять е, калібри, відводять е, артилерію. Не знаю, до чого це закінчиться. Поки ворог на українській землі, е, ніякого перемир'я не може бути. Це моя думка. Ну і моїх побратимів.
М. Скажіть, а я знаю, є випадки, коли е, наші відвели війська, а ці нейтральні села, які були, зайняли сепаратісти. Чи не хвилюєтесь ви, що і тут таке може статися?
Е, по, ну, не знаю. Це просто мені кажеться, на мою думку, що це йде планомірна здача території. Просто злиття території. От і все.
Мгм. А як військові налаштовані? Вони готові далі воювати, чи вони вже втомилися, хочуть додому?
Ну, час вже дійсно втомилася від цього перемиря, даже, можна так сказати, тому що коли на них Д Р Г лізе, вони віддають від... відповідь, по крайней мере, або по ним ведуть вогонь зразу. Е, даже таке є, що якщо відкривають вогонь, то е, заводять на це кримінальні справи. Це від, даже від самих військових, військи, військові самі казали, що вони відповідь ведуть, тільки хтось щось зафіксовує, що був звідти відкритий вогонь, значить вже йде, можна сказати, що судово, судова тяганина.
М. Так що, виходить, що відповідати не можна?
Ні, взагалі не можна.
Ну, але вони лізуть.
Звісно, Д Р Г постійно лазить.
Як же ж діяти в таких ситуаціях?
Ну, в таких ситуаціях,
Щоб під суд не потрапити і щоб ворога знищити.
ну, в таких ситуаціях е, треба внутрішнього ворога перше знищити, а потім вже зовнішнього, тому що наш зараз на даний момент внутрішній ворог сильніший. Він зараз дає території, він зараз закриває патріотів, націоналістів, які раніше боролися за Україну ще на Майдані і під час е, війни так же само.
У нас зараз більше політв'язнів, ніж за часів Януковича.
Який вихід з цієї ситуації всієї?
Ну,
Я- Як ми можемо в- внутрішнього воро- ворога перемогти, на вашу думку?
на, на, на мою думку, це треба, щоб всі патріоти знову піднялися і знищили його разом. Зараз поки цього не, не вдається, тому що стараються от, е, одиночними випадками це зробити. Но їх так як завжди закривають. Закривають, вбивають, так як і Сашка Білого.
Е, поповнення йде.
Звичайно, приїжджають хлопці і дівчата.
Хлопці молоді, дорослі.
Ну, у нас нема категорії віку, є і за шістдесят, є і дев'ятнадцять-двадцять.
Я бачу, у вас тут багато дівчат. Е, як дівчата себе поводять, поводять як воїни?
Ну, досить нормально. Я б навіть сказав, що у них більша сила волі. От.
Вони теж нал- налаштовані
Звичайно, якщо вони тут, вони налаштовані завжди.
на перемогу.
Так, тільки перемога.
Калі ўсім целам адчуваеш нястомны боль сваёй душы, калі ўжо сонца не памятаеш, а радасць сэрцы успамін, тады аднойчы заўважаеш, што па жыцці ідзеш адзін. Не здавайся, не здавайся, я з табою, ты не адзін. Не здавайся, не здавайся, Бог з табою, ты не адзін. Словы маці вспомнить хочаш, яны дадуць табе цяпло. Ты заплюшчыш свае вочы і убачыш іх святло. Нібы малітва прыляцела раптам з дома уначы, і ў сэрцы птушкаю запела, каб цябе застерагчы. Не здавайся, не здавайся, я з табою, ты не адзін. Не здавайся, не здавайся, Бог з табою, ты не адзін.